Йоу, гоу, ти шо? Чорт. А, у мене мас... Чорт. Він повзе до нас. Тікаєм. Пус... Тікаєм. А! Тікаєм. О! Вже світло дало. Тю. Все, можна двері закрити. О! Так, не знаю, як там екіпаж. Треба спасатись. Блін, то було жутко. Той зомбі хоче нас убити. Зараз треба йти екіпаж спасати. Щоб вони ще не там не здохли. Все. Я йду екіпаж спасати. П'ю. Де вони там? О, вони б'ються з зомбі. А. Що? А ви вже їх убили? Ну, звичайно. А це що ж так важко зробити? Просто зомбі побідили, ну і що? Понятно. Нам скоро маски нові будуть потрібні. Я, н- ми не знаємо, що далі нам робити. Условия ухудшаються.
Розумію. Ладно, беремо пушку і йдемо в генштаб думати. Ту нашу лабораторію, на нашу базу. Де маска знімається. Ладно. Фух. Поки що чисто. Щоб в нашу лабораторію ніхто не сунувся. Нам потрібно быстренько очиститись. О, все, у нас тут є временно кислород, давай заходи. О! О! Так. Який у нас далі буде план по боротьбі з зомбі-апокаліпсисом? Ох, це вже не знаю. У нас з екіпажу вже тільки дв- дві людини. Це буде проблема. Понятно. Ладно. Нам треба щось думати. Треба. Ладно, одягаємо маски і йдемо. О, все, я теж одів уже. Ладно, пішли. Все. Так. Хм. Ой-ой. Я там когось бачу. Чо? Йокарі макарі окарі. Що сталося? Подивись назад. Чого? М, Нам. Нам, нам буде кінець. Тікаємо звідси. Давай, заходи, я закрию, я закрию ворота. А! Та ж, все, я забіг. У мене маска знялась. У мене теж. Одягаємо. Я, я зараз дихну. Я дихну зараз. Вони вже йдуть. Закриваємо.
Фух. Фух. Так, треба ще. Так, заберу я його оцю от сачок, щоб захищатись якось. Коротше, на нашу базу зараз можуть атакувати. Дано головне питання — це де наш весь екіпаж. Другий. Ладно, йдемо. О, тут зомбі йдуть. Йдемо з ними сражатись. Так, кулаки взяли в руки і, і сачком їх. Ура! Я піймав зомбаря! Я його піймав! Що, справді? Йо-моє! Йо-моє! Йдемо сюди, от на генштаб. Бери сачок і валим в лабораторію. Може, починимо маски. Так, точно, товариш генерал. Берем сачок. Стоп. Знову світло виключили. Йо-моє. У нас, кажеться, у нас великі проблеми. Ага. Ну, Фух. Я закрив двері. Фух, тепер ми тут можемо, думаю, будемо в безпеці. Перші двадцять чотири години? Може й так. Ось срака пердяка зараз за дверима. Тут в щелі. О, моє. Ми так тут довго не просидимо. Треба відти думати план, думати і думати план, як відти втікати. Ага.
Блін, у нас світло відключили. А чо, а, а чо ти мож, можете мені розказати причину, чому відключають? Коротше, я знайшов тільки одну причину, чому це роблять. Тому що десь далеко, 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 е, десь по в, зараз по всій країні нема світла, і десь далеко, десь там за городом, далеко від городу, там десь, не знаю, в других областях, там є великі такі станції, а, а зомбі, отам зараз десь зі сторони Києва більше йдуть зомбі-апокаліпсис, там взагалі повномасштабка і жесть. І там, коротше, б, е, бомбять ті станції, ті зомбі. Зомбі ті станції вже бомбять, і та й, а ті їх восстанавлюють. Ну, питають якось відбитись від зомбі. Ну там нереально, там дуже їх багато. А десь в Київській області, да? Да, ну вони кажуть, десь ідуть ближче до Чернівецької області. Чи вони можуть минути Чернівці, о- Чернівецькі області, ну можуть чуть-чуть об, пів області задіти і захватити. Так що ох, насильство дуже зараз велике. Особливо ох, будуть в дванадцятому дні зомбі всього зомбі-апокаліпсису. Ой, це буде нелегкі, нелегкі сопротивлення. Ага. Ну ладно, тоді може будемо щось думати. Ладно. И продолжение следует.